Друзі, привіт! Ви думаєте, я знаходжусь на звичайному пагорбі? А ні. Це справжнє давньоруське городище одинадцятого-тринадцятого століть. І саме на місці цього городища знаходився величезний палац. Я знаходжусь в селі Ташань. В селі Ташань, в якому взагалі було три палаци і дуже багато всього цікавого. Я запрошую вас прогулятися зі мною. Неймовірна краса. Знаєте, палаци графа Румянцева можна побачити і в Петербурзі, і на Чернігівщині. І тут був величезний палац, але, на жаль, майже нічого не залишилось, окрім ось цих камінюк. Це були частина фундаменту його замку, який збудований не в звичайному місці, багато хто його називає місцем сили. Долина Супою, з однієї сторони зараз можна побачити Ташанський парк, з іншої заказник Степовий, а попереду в трьох з половиною кілометрах да, дуже-дуже давнє житло. Дуже давнє це житло первісних людей, мисливців на мамонтів. Житло, якому нараховують близько чотирнадцяти тисяч років, уявіть собі. Для тревел-блогерів рекомендую це місце відвідати тоді, коли тут густий туман. Тому що вранці, я пам'ятаю, коли прокидаєшся над цими високими пагорбами, а в долині низовина і вона вкрита туманом, ну, кадри можуть бути просто бомбезні. Тому це одне із цих місць, яке варто побачити. Будь ласка, запрошуємо вас. Опаньки! Друзі, ну що хочу вам сказати. Їздив я, їздив велосипедом, ну, напевно, п'ятдесят тисяч кілометрів у пошуках саме ось таких ось крутяцьких об'єктів. Дерева. Все починалося з дерев. Їздив, заміряв, шукав. І одне, і друге, третє. Ми сьогодні побачимо Ташанський парк частково, дуже коротенько, але це буде вау. Ташанський парк, він заснований в вісімнадцятому столітті, але хочу сказати, що до його заснування тут вже зростали вікові дуби. Насправді тут було дубове насадження, про що свідчать перекази місцевого населення. Це цікаві факти, але ще цікавіше ми дізнаємося трішечки далі.
І я знаходжусь зараз біля першого ставка, яке створене тисяча дев'ятсот першого року, і це один із трьох ставків цього парку. Саме на території, ось поблизу цього першого ставка, знаходились найстарші вікові дуби, і цю територію називали гайстерячими дубами. Тут були дійсно дерева близько шістсот, вісімсот, а то й навіть тисячі років, про що розповідають старожили. Дуже цікавий факт, між іншим, брали пилку дружбу, склепували три в одну і тільки тоді могли перепиляти велетень дуб. Це неймовірно. А знаєте, місцеве населення розповідає, що саме ця верба додає сили, якщо тут посидіти або навіть поспати. Є цікаві перекази, але чи це так, чи ні, я пропоную посидіти самому, відпочити і зрозуміти, наскільки це є правда. А ще такі є дерева, це гледичія колюча. Ось зверніть увагу, які в неї насіння, не лише голки довгі. Ось така деревинка, дуже посухостійка і медоносна. Тут дуже багато, знаєте, ярів, підйомів, схилів, тому цей відпочинок в Ташанському парку для велолюбителів просто от така штука. А пхілчики ще ті катнуть, приїжджайте, фоточки класні, відпочить. Можна навіть треньку зробити таку перед змаганнями, тому що тут набор висоти можна знайти. Запрошую, цікаво, повороти, спуски, підйоми, тиша, людей практично немає. Ну, класне місце насправді.
А зараз ми знаходимося біля замку Горчакова, вірніше місця того, де замок знаходився. Лише імпровізована табличка вказує нам на вищезгаданий факт. Шкода, розібрали таку, таку цікаву унікальну будівлю на різні споруди. Хто собі по домах, хто школу навіть в сусідніх селах збудували за деякими переказами. Але цієї унікальної палацу такого вже на сьогоднішній день, на жаль, ми бачити не зможемо. А зараз ми знаходимося біля легендарного дуба в Ташані. Дуб кохання чи ні? Давайте переглянемо. Головне не впасти. Опа, опа, опа. Що нам каже інша табличка? Дуб Шевченка. Так чи ні? А ні, дуб Ташанський. Що за дивина насправді? Три таблички, три назви. Щоб зрозуміти, що є правда, ми рекомендуємо приїхати сюди і все дізнатися. А я хочу сказати, що цей дуб є справжньою легендою кіностудії Довженка, тому що він неодноразово брав участь в зйомках різних цікавих фактів. І за екранізацією показано, що наші зрубують це дерево, а насправді падає ще більш віковічніше дерево, якому цьому дереву дубові п'ятсот років приблизно, а тому років вісімсот, напевно, десь так. Цікава історія, неймовірно. Тому приїздіть, відпочивайте, фоткайтесь. Цікаве фото селфі може бути на фоні цього дерева. Насправді таких небагато лишилось. І в Ташанському парку вони ще є. Опа. А насправді, знаєте, в цьому парку дуже багато всяких цікавинок, які ми вам ще не показали. Тут нащо їхати в якісь африканські джунглі, якщо тут є свої ташанські. Ось, наприклад, ліани. Пройти п'ятдесят метрів будуть дуби з табличками, яким по пів тисячі років. Поруч сусіднє село, в якому унікальна криниця Святого Георгія. І дуже-дуже багато цікавинок, тому, власне, запрошуємо вас подорожувати Переяславщиною. Ну і, власне, запрошуємо до Ташанського парку і самої Ташані. Подорожуйте, є що відкривати, насолоджуйтесь життям. До зустрічі!